Вітаю всіх на моєму каналі. Нема мені спокою, я вирішила посіяти незабудку та маргаритку. Це мікси різнокольорові, але незабудка повинна бути
Ось такого блакитного кольору, який найкраще купують на базарі.
І маргаритку різнокольорову я взяла міксом
сорту Тассо з гарними помпонними великими квіточками.
У мене були вже маргаритки, вони дуже гарно ростуть, вони і зараз там є на городі. Але ж я їх продаю, а вдома залишається зовсім трішки для себе. Як і віола, ці дві квітки вважаються двохрічними, але я вам скажу, що ми можемо думати, що вони багаторічні, тому що вони квітнуть, всередині літа насіннячко опадає, йдуть дощі, насіння проросло, до осені воно підросло гарним кущиком, і на наступний рік воно цвіте. Кущик відцвітається, і цей процес продовжується багато років. Маргаритка у мене росте на одному місці вже, на, мабуть, років п'ять. Літом вона наче пропадає, висихає, але оце зараз на осінь вона знову кущиться гарно. І це я знаю, що виросли нові молоденькі рослинки. Для дуже ранніх продаж потрібно було її сіяти ще на початку вересня, у серпні, для того, щоб продавати їх на восьме березня. Але я на восьме березня квітами не торгую і в мене не було можливості сіяти. До того ж була така жара, що хто знає, чи вона б у мене і зійшла і проросла. Тому я виписала в магазині по п'ятдесят штук, перевірю її на всхожість. Якщо всхожість буде гарна, я випишу ще, тому що мені потрібно багато насіння, а влітку його чогось було зовсім мало. Тож я трішки переживаю, чи в мене вона зійде. Я роблю ось таким картоном звичайним рядочки. В отаку плошечку я саджаю п'ятдесят насінин будь-яких квітів. Петунії, там чи ось сьогодні маргаритки, віоли, любо-чого. У мене виходить сім рядочків, і я кладу десь по вісім насінинок, по сім по вісім, куди де більше вкладеться, і так саджаю кожного року. Я все підписую, пишу дату, назву, дату, коли я сіятиму, і буду зараз розкладати насіння. Насіння в маргаритки та й в незабудки, воно досить маленьке, я не буду їх нічим присипати, я зробила такі рівчачки, і коли насінинки зійдуть, я тоді отак просто позагортаю рівчачки, буду рихлити міжряддя, і насіння залишиться наче й зверху, але коріннячко все одно буде прикрите. Для зручності ви можете взяти будь-яку маленьку мисочку А мені й так зручно, сію я зубочисткою. Розкладати треба по одній насінинці, десь за два-півтора сантиметра насінина від насінини, щоб потім, коли вони зійдуть, воно корінням не переплелись і не заважали одна одній. Це досить такий довгий процес, його потрібно любити, але все одно взимку дуже приємно слідкувати, як це насіння росте, розвивається, можливо, навіть квіточки почне викидати. Насіння незабудки взагалі ось таке чорне, не кольорове, його важко буде сіяти, тому потрібно з цим насінням бути дуже обережною. Тепер потрібно гарно пролити водою. Ці квіти люблять вологу, але, звичайно ж, не занадто, щоб у вас знизу не бігла вода. Болота нікому не потрібно. Можна ось так прямо по рядочках, щоб трошки водичка затягнула насіння, яке величеньке, в ґрунт. Воно тоді гарно придавиться до ґрунта водою і зійде. Насіння таких квітів, які люблять холод, віола і оці дві маргаритки незабудки, за ними треба слідкувати, тому що якщо воно гарне, воно у вас десь уже на третій-четвертий день почне накльовуватись і дуже швидко зійде. Потім потрібно зразу ж його ставити під досвічування, хоча б на один тиждень. Накриваємо звичайною клійоночкою, а я просто в одноразовий пакетик пластиковий поклала і поставлю просто на вікно.
Коли я побачу, що сіянці почали сходити, на день я їх буду виносити на сонце у тепличку свою, а на ніч буду заносити в будинок під підсвітку і буду досвічувати десь до десятої години вечора.